В давні часи, коли Рим був ще малим, між ним та містом Альба-Лонга почалася війна, але сили були рівні, тому, щоб уникнути кровопролиття, вирішили, що долю війни визначить поєдинок. З боку Риму вийшли три брати Горації, з боку альбійців – брати Куріації. Поєдинок почався вдало для Риму. Двоє з Куріаціїв були поранені, але потім один за одним пали двоє Гораціїв. Останній з Гораціїв кинувся тікати. «Зрадник! Дезертир!» – кричали римляни. «Боягуз! Слабак!» – повторювали альбійці. Оскільки двоє з куріаціїв були поранені, вони не могли бігти з однаковою швидкістю. Горацій розвернувся та наче яструб налетів на старшого з куріаціїв, який далеко обігнав братів. Декілька точних ударів, і Куріацій впав на землю. Така ж доля спіткала і другого з куріаціїв. З важко пораненим останнім з куріаціїв Горацій впорався вже без проблем. Тактика уявного відступу, яку застосував Горацій, була неодноразово застосована римськими полководцями, щоб розділити війська супротивника та знищити їх поодинці.